Сьогодні дві гри пройшло. Прокоментуйте, будь ласка, вчорашню, сьогоднішню.
Е, Ну, перше хочу сказати, що я дуже великий вдячний дівчатам. І навіть, скажу чесно, я не, десь не ожидав, що так зіграє, тому що останні спаринг-контролі такі з хлопцями були щось тяжкі, так воно йшло тяжко, тяжко, тяжко. І десь і ця команда приїхала, рахуйте, приїхала Суперліга. О, дівчата, які рік зіграли набагато вищим ре- рангом команд. От, е, переживав я. Основну задачу ставився на защиту, звісно. Защита, щоб була. От, і молодці дівчата справилися з защитою. Ви самі бачили, що вцепилися, як говориться, зубами і не дали їм нічого зробити такого. Особливо вчора. Сьогодні вже, бачите, трошки такий, певне, десь розслабон жіночий дався знаки, знаєте. От, а вчора це я дуже задоволений дівчатами, і я думаю, що після вчорашньої сьогоднішньої гри є досить такий, видно, що є потенціал команди, з яким можна працювати і боротися за достойні місця в чемпіонаті.
Ви говорили напередодні, що команда Кривого Рогу для вас трохи загадка. Що можете зараз сказати про суперника?
Вона далі загадка лишилася, я вам скажу чесно, тому що не приїхало п'ять майстрів спорту. Ця команда не складається так, як ми з трьох студентів. Ця команда складається з ДЮСШ і з вихованців ДЮСШ, скажімо так. Вихованці ДЮСШ – це майстри спорту, які в свій час в Суперлігах грали і далі. Вони працюють вже на роботах, розумієте? І вони вдома грають. О, на виїзди вони не їдуть. О, тобто це знову ж таки загадка буде команда. Але вже, по крайній мірі, ми вже знаємо, що можна робити. Є в них, наприклад, там маленький мінус, такий воротарів немає, високих. Тобто маленькі воротарі, з ними, якщо правильно зіграти, то можна буде, звісно, боротися.
Вже з двох матчів не бачите у вашій команді якісь певні проблеми, чи над чим працювати?
Ну, ясно, ясно, є, є нюанси, пару таких. Е, не такі вже, знаєте, критичні моменти, а є момент такий, що ще невпевненість. Невпевненість, тобто, от візьмемо восьмим номером Лєру, яка вчора зіграла дуже гарно, Арбузова, а сьогодні, бачите, вже десь невпевненість, десь трошки мандражнула, один-два гола не забила, все, мандраж пішов, в кінці поміняв, випустив молоду дев'яносто сьомого року народження дівчинка, яка набагато краще зіграла. Тобто ще не хватає, не хватає такої впевненості. А так в цілому, я думаю, що готова команда до продовження чемпіонату.
Все, дякую.